Надмірна спека намагається подолати українців. Сьогодні зафіксували пік найгарячішої температури цього літа. Люди рятуються біля водойми.
Зараз в таку аномальну спеку і, слава Богу, попадають вихідні, стараюся рятуватися на річці, з дітьми приїжджаю з Полтави в Решетилівку, тут мешкає дочка. І це у нас вже, скажімо так, війшло в сімейну традицію. Вдома рятуємося, це завжди тіньочок, десь там водичка в нас стоїть, десь там щось. Стараємося дуже на сонце не виходити.
А ми прийшли сюди на цю водойму, бо спека неможлива, і прийшли зраночку, бо діти, онуки, не знають, чим зайнятися вдень і як спастися. Водойма, ну, є проблеми, трошки буває, вода така не дуже, але це рятує дійсно в такій спеці, це наш порятунок.
Як правильно охолодитися під час спеки, розповіла сімейний лікар Юлія Стодух.
Люди повинні обтиратися не холодною, а теплою водою, обтирати собі руки до ліктя, обтирати собі шию, обтирати собі затилок і ложити можна на лоб холодну тряпку. Прохолодну, не холодну. Газовані не можна, солодкі напої не можна, не можна пити алкогольні напої, це заборонено в цей період, тому що навпаки буде ще гірше. Можна пити солодкий теплий чай не більше 20 градусів.
Сьогодні подекуди стовпчики термометра сягнули до плюс 41 градусу.
Максимуми абсолютні, наприклад, для України становлять плюс 42 градуси, які спостерігався у 2010 році по метеостанції Луганськ, і це було 12 серпня. Цей максимум, цей абсолютний максимум для території України ми ще не перекрили. Ну і, звичайно, решта території також по кожній метеостанції фіксуються оці локальні рекорди для певних дат.
У спеку лікарів додається робота. За день лише до Решетилівської підстанції екстреної медичної допомоги надходять виклики від 16-18 громадян зі скаргами на стенокардію, гіпертонічні кризи, утруднене дихання та серцеві розлади. Крім того, палке сонце може спричинити і тепловий удар.
Тепловий удар проявляється почервонінням, тепла суха шкіра, головокружіння, головний біль, нудота, рвота. При цьому людину потрібно помістити в прохолодне місце, там, де є тінь, дати їй випити теплої води, не холодної. Потрібно дати зелений чай, обов'язково охолоджуватися, дати доступ повітря. Якщо ці симптоми рвоти, головокружіння, головний біль не завершуються на цьому етапі, положити, звичайно, пацієнта, то тоді потрібно пацієнта доправити до медичного закладу.
Послаблення спеки слід очікувати після 18 липня.